Добрий день, діти. Ми продовжимо з вами дистанційні уроки. Сьогодні у нас 8 листопада, урок математики. І сьогодні ми з вами будемо говорити про буквені вирази і задачі з буквеними виразами, ну і розв'язувати рівняння. Так, працювати будемо в підручнику на сторінці 68-69. Ну і давайте почнемо із задач з буквеними виразами. Номер 393. Прочитаємо задачку. У пляшці 2 літра води, а в каністрі в А разів більше. Скільки літрів води в каністрі? Дивіться, це звичайна задача, але в ній замість числа є буква. Ви розв'язуєте буквені вирази, ви розв'язуєте рівняння, в яких є букви. От тепер ми навчимося з вами розв'язувати задачі. Вони відрізняються від звичайних задач тим, що не треба обчислювати вирази. Ми пишемо тільки вираз, як ми розв'язуємо задачу. От, якщо у пляшці 2 літри, в каністрі в А разів більше, значить в каністрі 2 помножити на А. Бачите, ставиться риска і пишеться пояснення літрів води в каністрі. Відповідь 2 помножити на А літрів. І відповідь пишеться вираз. Ще розглянемо задачу з буквенними даними. 5 жовтих і це червоних яблук розклали порівну на 3 тарілки. Скільки яблук поклали на одну тарілку? Значить, щоб дізнатися, скільки яблук поклали на одну тарілку, нам треба спочатку дізнатися, скільки всього яблук. Отже, перша дія. 5 плюс С – це всього яблук було, а тепер ці всі яблука поділили на 3 тарілки. І у нас виходить 5, сума чисел 5 і С поділити на 3, це скільки поклали яблук на одну тарілку. Пишемо пояснення. І відповідь записується виразом. Третю задачу розглянемо. З першої грядки зібрали 30 капустин, а з другої на А капустин більше. Скільки всього капустин зібрали з двох грядок? З першої 30, а з другої на А капустин більше. Отже, 30 плюс А – це зібрали капустин з другої грядки. Тепер, щоб дізнатися, скільки всього, до першої грядки треба прибавити другу. На першій грядці 30, на другій 30 плюс А – це всього зібрали капустин.
І відповідь ми записуємо виразом. Ось так виглядають задачі з буквенними виразами. Якщо умова задачі містить буквене дане, то відповідь записують у вигляді виразу. А тепер давайте потренуємося записувати таку задачу. Пишемо слово «задача». Купили це тістечок, а бубликів на 7 більше. Скільки бубликів купили? Отже, записуємо умову. Тісточок С, це буква С, бубликів невідомо на 7 штук більше. Питання, скільки бубликів? Розв'язання записуємо виразом. Запишіть. С плюс 7, ставимо риску і пишемо пояснення. С плюс 7 – це бубликів купили. Ну і відповідь ви запишете у вигляді виразу С плюс 7 бубликів. Запишіть цю задачу. Далі запишемо задачу 395. Майстри виготовили 3 столи, а стільців у Б разів більше. Скільки стільців виготовили майстри? І так, столи 3 штуки, стільців невідомо у Б разів більше. Як ви дізнаєтеся, скільки виготовили стільців? Да, треба помножити. Розв'язання ви записуєте 3 помножити на Б, стільців виготовили. І відповідь пишемо виразом. Відповідь 3 помножити на Б стільців. Ну і закріпимо з вами остання задачка 399. Напишіть задача 399. Улянка виготовила С паперових журавликів, а Іванка П журавликів. Скільки всього паперових журавликів виготовили Улянка і Іванка? Так, зачекайте. Давайте повернемося до цієї задачі. Да? Записати тільки розв'язання. Ага, добре, запишіть тільки розв'язання виразом. Як дізнатися, скільки всього виготовили діти? Добре. Працюємо над матеріалом, який ви знаєте. Знайдіть значення виразу А відняти частку чисел А і 9, якщо А дорівнює 27, 36, 81. Будь ласка, не забувайте, що першу дію ми виконуємо ділення. Потім розв'яжіть рівняння 398. Угу.
Ну, ось і все. А тепер в домашньому завданні виконайте сторінку 41. Це вся робота на сьогодні. Я думаю, ви зрозуміли, як розв'язувати, як записувати задачі з буквенними даними. Все, міцних знань, до побачення.